TV7+ триває. Продовжуємо говорити про найголовніші події України, Хмельниччини та світу. Ну і далі така тема. Маск особисто закликав Трампа скасувати мита на імпорт. Про це повідомляє The Washington Post. Американський лідер у відповідь пригрозив підвищити мита на китайські товари до 50%, доповнюючи нещодавно оголошені 34%. Ну а раніше Bloomberg повідомляли, що на тлі тарифів Трампа статки Ілона Маска вперше з листопада опустилися нижче 300 мільярдів доларів. За даними видання, цього року Маск втратив вже більше 134 мільярдів. Цю тему та більше обговорюємо із політичним експертом Олегом Лісним. Він вже на зв'язку зі студією телеканалу TV7+. Пане Олеже, доброго дня вам та слава Україні!
Героям слава!
Ну от, власне, прохання Маска до Дональда Трампа. Чи є суттєві розбіжності між чинним американським президентом та людиною, котра свого часу підтримала його висунення на посаду президента США? І будьмо відверті, що Маск також зіграв дуже велику роль у переобранні Дональда Трампа до Білого дому.
Я з вами цілком згоден. Так, це той гравець. Ну, у кожного президента має бути свій олігарх, який його веде до влади. І настає рано чи пізно час, коли його послуги більше не потрібні або шляхи розходяться. Я не скажу, що зараз саме шляхи розходяться, але якщо ми подивимося, як сприймає світ Маск, він сприймає це як велику комп'ютерну гру, в якій все не по-справжньому. Тобто гроші не справжні, смерті не справжні, але азарт справжній. І от він грав в Америку як в велику комп'ютерну гру, де не просто люди, а юніти, яким можна дати мільйон доларів, і вони будуть робити так, як ти хочеш. Але реалії вони такі, що за все в цьому житті, як казав один український олігарх, що життя – це як супермаркет, в якому можеш брати все, що завгодно, але коли будеш виходити, на касі треба буде розплатитися. Можливо, зараз Маск підходить до каси. Але я думаю, що ще це не ті суперечки, які розведуть таких двох альфа-самців політики і бізнесу в різні кути, і вони почнуть один з одним битися.
Тим не менше, а чи не втрачає ІлонМаск свій вплив на Трампа, тому що він був надзвичайно близькою людиною до нього протягом усієї передвиборчої кампанії? Неодноразово світові ЗМІ транслювали їхнє спільне проведення часу, спільні вечірки, спільні наради. І от чи зараз не відсуває Дональд Трамп, знаєте, Маска кудись туди, подалі, вглиб?
Ну, знаєте, завжди от таких людей відсуває спочатку не лідер, а відсуває його оточення. Там персонажів, які хочуть мати прямий доступ до тіла і ексклюзивний, я думаю, достатньо. Ну, те, що на поверхні, це Джей Ді Венс насправді. Він взагалі, як на мене, можливо, я помиляюсь, він себе бачить наступним президентом. І тому йому потрібно бути з Трампом поряд, і чим менше людей, до яких він буде дослухатися, тим краще. Чи є в нього така потужність і можливість, це велике питання. Але те, що в команді є люди, які хочуть відпихати подалі один одного, це правило. Правило бульдогів, які б'ються спочатку під ковром, а потім це виходить в публічну площину. Ще дуже мало Трамп знаходиться у своїй другій каденції, щоб ці бульдоги вилізли з-під ковра. Але я думаю, що все-таки якісь уже процеси боротьби за доступ до тіла, вони вже відбуваються. Просто ми ще їх не можемо ідентифікувати як реальність. Як гіпотезу, так, а як реальність поки що ще мало часу пройшло.
Пане Олеже, світові фондові ринки почали нарешті зростати після 3 днів обвалу. Дуже суттєвий обвал відбувся на усіх світових майданчиках. І от наскільки ось це потрясіння, так само і європейські країни анонсували введення мит у відповідь. Китай пригрозив 34% митного оподаткування для американських товарів. Ну і я думаю, що дії у відповідь не заставлять на себе, не змусять на себе довго чекати. Чи зможуть ці дії якось вплинути на Дональда Трампа і припинити оцю політику економічних світових потрясінь?
Ну, якщо ми беремо за основу декілька сценаріїв, тобто, принаймні, хай буде два. Один сценарій, що Трамп розуміє, що робить. І розуміє, що він є прихильником так званого економічного націоналізму. Робимо Штати багатими, а про всіх решта не думаємо. І то цей процес буде тривалим і він не зупиниться ось-ось. Тобто він буде тільки наростати, будуть якісь перемовини, будуть іще якісь нюанси, але це буде неухильна лінія. Другий сценарій, що це короткі дії, нової адміністрації, які покликані закрити питання на місяць, два, на три, а потім подивимося, що будемо робити далі. То обидва цих варіанти насправді для світової економіки вони не є позитивними. Тому що якщо перший варіант – це будуть руйнація економік світу планомірна і тривала, звісно, що це негативно, але під це можна підлаштуватися, напрацювати, наприклад, якісь противаги. А от коли це буде хаотично здійснюватися, і той, хто запускає оцих лебедів чорних, він не знає, що буде після того, як вони досягнуть своєї мети. І головне, що якщо тут немає мети великої, то ця лихорадка буде постійною, доки або не домовляться з Трампом, або сам світ якось знайде протиотруту стосовно таких дій Трампа. Тому стабільності в будь-якому випадку найближчим часом її не буде.
Ви знаєте, і тут далі запитання, чи немає бажання у Трампа побудувати так звану тарифну стіну навколо Америки, так? Навколо, точніше, американської промисловості, ну і вже потім використовувати ці тарифи як джерело доходів, тому що аналітики, експерти робили аналіз тієї таблиці, котру показав на загал Дональд Трамп, і якихось логічних пояснень щодо того, щодо обкладення митами товарів з цієї чи іншої країни не було.
Ну і не могло бути, тому що, щоб зробити продуману тарифну політику, скажімо так, стосовно такої кількості країн, це потрібно було набагато більше часу. А тут воно було зроблено, як деякі експерти, сміючись, кажуть, що GPT-чату спитали, що можна робити, і він сказав, що так найпростіше. Я, знаєте, тут схильний навіть в цьому вірити, тому що команда дуже демонструє багато поверхневих якихось дій і непродуманих. Звісно, що, можливо, не питали GPT-чат всі, або, можливо, напрацьовували якісь інші моделі, але теж штучним інтелектом. Може бути цілком. Питання в іншому. От я не є економічним експертом, тому, мабуть, тут я не буду якісь прогнози робити або якісь гіпотези стосовно того, що хоче Трамп. У мене складається враження, що, по-перше, Трамп як лідер з авторитарним, скажімо так, світосприйняттям, Він веде Сполучені Штати не в бік майбутнього, а в якесь гарне минуле, яке він вважає. Деякі експерти кажуть, що це навіть глибше, ніж Друга світова війна, а десь Америка до Першої світової. Вона була теж ізольована, вона теж була такою, як хоче зараз Трамп. Але філософи кажуть, що в одну і ту ж річку двічі війти точно не можна. Але, ну, знову ж таки, Трамп це намагається робити. І тут в мене виникає ще одна острах, або, можливо, навіть не острах, а припущення. Про економіку не скажу, а про політично. Що він будує? Чи не будує він Росію путінського розливу? От як на початку. Спочатку олігархів до себе притягуєш, отримуєш владу, потім олігархів роздягаєш, розбуваєш і береш владу в свої руки. Тому що, можливо, це конспірологія, можливо. Я її дуже не люблю, але ще не пройшло 3 місяці другого терміну, а Трамп говорить про третій термін президентський, який не передбачений Конституцією, да? І правами. Там шукають якісь механізми. І лунають, як на мене, знову ж таки, я не економічну складову зараз беру, а як для політичного експерта, такі фрази: «Народ хоче, щоб я ще був», «Народу я подобаюсь». Тобто все одно те саме, що казав свого часу в тому чи іншому вигляді будь-який диктатор. Що це не я, це мене обрав Бог, це вже він говорить, коли його не вбили під час передвиборчої кампанії. І він тоді сказав, що Бог мене залишив для того, щоб я змінив Америку. Тобто він себе, є Бог, є Трамп. І все. І є народ, який вірить в Бога і в Трампа. Оце погані речі, як на мене. І оточення, до речі, цього розливу другої каденції, це адепти як в секті. Да? Є лідер, і він говорить істину. І він продукує істини. Він не помиляється. Ми віримо в нього беззаперечно і не думаємо про те, правду він каже чи неправду. От зараз поки що так. І такий шлях може завести Сполучені Штати в дуже неприємну ситуацію, ще й спираючись на те, що американське суспільство не має досвіду боротьби з тоталітаризмом. Не було у них можливості навчитися цьому. Тому дуже багато викликів. Я беру виключно політичні, емоційні і моральні. Хоча там, де Трамп, мораль і емпатія – це, мабуть, зайві слова.
Пане Олеже, от, власне, ви сказали про те, що Трамп зараз артикулює оці от тези про третій термін. Тут варто не забувати, що йому вже 78 років, і по закінченню його каденції йому буде вже чи то 82, чи то 83. Тобто людина у такому віці Навряд чи сприйматиметься суспільством як той, хто може ще протягом 4 років перебувати на посаді очільника Білого дому. А от те, що стосується його віце-президента Джей Ді Венса, то, безумовно, у цієї людини дуже широкі політичні амбіції. І от вплив саме, хто зараз просуває оцю ось політичну повістку, чи Трамп є автономним у своїх судженнях, чи, власне, він прислуховується досить таки вагомо і досить сильно до свого віце-президента?
А дивіться, тут же ж не як прислуховується, а як йому подати цю ідею. Ідея вже вона мені смішною видавалася, тому що казали, що є такий простий механізм, от президентом обирається інший, потім він йде, а Трамп віце-президент, потім вони міняються. Мене, ну я просто, знаєте, ну це наскільки смішно було. Чому? Тому що це не Росія, де Медведєв з самого початку був мішкою плюшевим і все. І там він був не то, що згоден, він був зобов'язаний поступитися пізніше потім своєю посадою. А дивлячись на Венса, ну, буду говорити так, як думаю, те, що про нього читав, це людина, ну, скажімо так, не сильно моральна. І от я,
Хоча він себе позиціонує абсолютно як християнин, як батько, як чоловік.
ну, бачите, быть и казаться, як казали, да? Продавати свої книжки, себе як унікальну людину, це теж створення образу. Його образ, як на мене, він складніше, щоб не бути коректним, він досить непроста людина з досить непростим досвідом і дуже з гнучкою політикою. Ну, дивіться, від Трампа фашиста до Трампа Бога, ну, якось швидко шлях пройшов, да?
Кілька років.
Кілька років, а це, ну, а воно може ще раз піти. Тобто ці люди, вони, як каже мій гарний друг, он имеет орден за неоднократну вірність. Да? Тому Трамп Венс для мене виглядає такою людиною. От я як люблю сценарно мислити, да? От ця людина отримує те, що хоче. А йому каже людина близько 90 років, що ну ми ж з тобою домовлялися, поступись мені. Ну, я сильно сумніваюся, що Трамп не отримає те, що він робив в своєму житті. Він скільки людей кидав, і своїх вчителів, і своїх таких, хто йому формував його майбутнє. Він, беззаперечно, йшов далі. Венс – це гарний учень. І тому Трамп поки що не зайшов в режим Путіна, який боїться будь-якого наступника. А він ще вважає, що він Бог, і йому кажуть, що ти будеш ти назавжди. Ну, йому, якщо не помиляюсь, йому найближчим там часом 89 років. Да?
79, так.
Тобто він поки що вважає, що з ним говорять як з Божим обранцем, і його не можуть обдурити, тому що він найкращий. Ну, багато таких людей опинялися біля розбитого корита. Ну, я не хочу, щоб Сполучені Штати, я не хочу, щоб це виглядало як антиамериканські погляди. Я проти того, коли несистемні політики руйнують не тільки свою країну, але й світ. Тому що міжнародне право, до якого я завжди апелюю, воно відсутнє зараз навіть в артикуляції нової команди.
Пане Олеже, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні має намір 16 квітня вирушити до Сполучених Штатів на зустріч із Дональдом Трампом. Про це повідомляють італійські засоби масової інформації. Свого роду вона збирається стати посередником у перемовинах з теми нової митної політики США щодо Європи. Ну от стосовно симпатій Трампа до італійської прем'єрки, чи зможе вона, на вашу думку, якось вплинути на нього та помирити Європейський Союз та Сполучені Штати?
Ну, мені подобається тенденція в Європі, якщо можна сказати слово «подобається» в цій ситуації, ну хай буде фігура мови, що від Європи визначаються переговірники по напрямкам. Макрон – це миротворчий процес, я вважаю, найкраща кандидатура. Мелоні по економіці, вважаю, що теж найкраща кандидатура для розуміння Трампа. Вона його відчуває, вона там взаємна симпатія насправді. І це той політик, якого Трамп буде слухати. От чи почує, і наскільки у неї є мандат, скажімо так, від всієї Європи говорити, да? Це теж питання. Але кандидатура, як на мене, непогана і, в принципі, для конструктиву місце є і простір. Але треба подивитися, в якому стані буде знаходитися Трамп. Якщо Трамп знаходиться в стані все, все крушить і ні на кого не звертати увагу, то дуже важко буде знайти підхід. Якщо він це всю кашу заварив для того, щоб з ним спілкувалися і цілували кільце на його руці, то тоді ця поїздка буде успішною. Не для всіх країн, тому що зразу всіх відпустити це нереально. Треба ж дотримати атмосферу цього спектакля, якщо це дійсно спектакль. Але якщо це далекоглядні якісь руйнівні заходи, про що я казав вище, то зрозуміло, що тут буде, можливо, успіх якийсь тактичний може бути для окремої країни, для окремих країн, а не для Європи загалом.
А якщо ми говоримо про мита для Російської Федерації, цю країну взагалі не зачепила нова митна політика Трампа. У Білому домі пояснили це тим, що накладених санкцій на Росію вже більш ніж достатньо. На вашу думку, такий жест Трампа в сторону Путіна – це запрошення до мирних переговорів, це запрошення до економічної співпраці, чи це просто такий дружній жест, щоб показати, що Трамп чекає від Путіна того ж?
Тут важко мені відповісти, тому що я бачив декілька версій того, що відбувається. Американська, наприклад, та, що стосовно Білорусі, Куби і Росії не вводилися ніякі мита, тому що вони знаходяться під санкційним тиском. Ну, як на мене, аргумент так собі, насправді, тому що яка не яка торгівля все одно відбувалася між Росією і Сполученими Штатами. І я все-таки розглядаю це як елемент доброї волі Трампа. Отакої багатошарової і в перспективі середній нерезультативній. Чому? Тому що от якщо себе Трамп позиціонує як великого перемовника, жорсткого, да, то з Росією він себе веде як переговірник-початківець. Чому? Тому що, дивіться, ну, перемовини ще не почалися. Це все, що зараз відбувається, ну і на мою суб'єктивну оцінку, всі оці контакти, які ми спостерігали в Саудівській Аравії, поза нею, це все підготовчий етап до великих перемовин. Перемовини не розпочалися. По моїй логіці, коли ти заходиш в великі перемовини, тоді ти викладаєш основні козирі і не забираєш їх раніше. Ну, беремо за основу це те, що вже обіцяє зняти санкції, це як питання, і чітко артикулює, що Україна ніколи не буде в НАТО. Ну, найближчим часом. Да? Я вважаю, що це просто нерозумно, тому що навіть якщо ми всі розуміємо, що на найближчих 4 роки, щонайменше, наші перспективи в НАТО так собі. Ніхто нам, по великому рахунку, нас за руку туди не вів, то мости будували, то двері відчиняли, то дозволяли в ці двері подивитися, що там відбувається.
Заглянути у шпаринку.
Да, ми всі реалісти, да, але ж, як на мене, цю карту можна було розіграти під час великих перемовин і сказати: от добре, Україна не вступає найближчих 4 роки, да, але мені ти за це, і тому що це глобальне питання, мають бути глобальні поступки від Росії. Трамп молодець, він ще не підходячи до самих перемовин, каже, ця карта вже під столом.
Ми її не будемо розглядати. Як це виглядає? Як поступка. Точно так же санкції введені, не введені, буде їх чи будуть вони потужніші, не потужніші, це тільки слова, він тільки продовжив байденовські санкції. Знову ж таки, тут всім тарифи, всьому світові, і Трамп каже, а чому ви ввели стосовно пінгвінів навіть, да? А тому, що Китай, як свого часу, не обходив через інші країни, тому ми весь світ накрили оцим там, ковром тарифним, щоб не дати можливість шпарини. А Росія, а Білорусь, а ще якісь країни. Ну, тут у нас така методика обрахунку. Тому подвійні стандартів є. Є ті, що пояснюють, що тут немає нічого страшного, це просто дійсно методика така була, що ті, хто підсанкційні, тих і не враховували. Тут я не можу зробити експертизу, тому що дійсно я всі не перераховував країни. Знаю, що точно стосовно трьох не було тарифні ці обмеження введені. Ну, як на мене, м'яка політика стосовно Російської Федерації веде до затягування війни і до втрати авторитету Трампа як переговірника, а Сполучених Штатів як державу, яка може впливати реально на геополітику в світі.
Пане Олеже, з'явилася інформація на NBC News про те, що Сполучені Штати планують вивести зі Східної Європи до 10 тисяч своїх військових. І, власне, це половина контингенту, який розгорнув Джо Байден у 2022 році для зміцнення країн, що межують з Україною. Чи це не є ще одним шляхом у тих от м'якої політики стосовно Російської Федерації для того, щоб задобрити Путіна, налагодити з ним зв'язки?
Знаєте, я тут буду дуже цинічний і думаю, що це буде доречно. Це запрошення війни в Європу. Тому що ці сили, вони демонстрували, ну там два елементи в них. Це фізична присутність, і друга моральна складова – це демонстрація того, що Європу підтримують Сполучені Штати. Якщо ці контингенти виводяться, тут якась частина залишається, але ну, вже в більшості моїх знайомих і німців, і французів, з ким я спілкуюсь, вони кажуть, що вони більше не вірять в парасольку Сполучених Штатів. І це треба було дуже сильно постаратися за цих декілька там місяців, щоб зруйнувати довіру. От довіра, в довіри є один негативний момент. От її навіть два. Її дуже важко завоювати, але дуже легко втратити. А потім, коли вона втрачена, то її фактично не можна повернути в тому вигляді, яка була до того, коли була неадекватна з боку союзника. І те, що намагаються Сполучені Штати зробити, це великий подарунок Путіну. Тому що це тільки Віткофф вважає, що Путіну нічого нападати на Європу. Але таким, як він, я завжди кажу, а згадайте, що було написано на танках 11 років тому, і ще на російських маю на увазі, і під час повномасштабного вторгнення. Да, мені апелюють, там було написано і на Львів, і на Київ, але і на Берлін. На Берлін теж. А Берлін – це не Україна. Це те, що болить росіянам дуже давно, і вони хочуть опять повторити. І в Німеччині розуміють, але я не розумію, чому вони беруть собі від 5 до 7 років, дають підготовку. От якщо будуть зараз американці виходити, чим їх буде менше, тим менше часу буде у Європи до Великої війни. І тут, якщо не помиляюсь, Фінляндія, звертаючись до Сполучених Штатів, сказала, що, шановні, якщо ви так робите, то давайте план, як це буде відбуватися, коли і що за чим буде існувати. Тому що це про безпеку Європи. Я розумію прекрасно і дуже не люблю, коли Афганістан порівнюють з Україною, але з Європою теж непорівнянні речі, але отак от знятися і піти, щоб залишити Європу без певного елементу захисту, це зрадити Європу і підтягнути Третю світову війну. Велику третю, вже повноцінну війну на цей грішну нашу землю, і Нобелівської премії хтось точно не побачить. Він грамоту за Третю світову він отримає, а Нобелівську премію ні, тому що, не владнавши одну війну в Україні, він підштовхує в такий спосіб своїми діями нерозумними до більш великої війни в Європі. І завжди я американським колегам кажу, що, шановні, в нинішньому світі, як показала практика України, океан – це не стіна, це просто час, який збільшує політ ракети. І все, не більше, ні менше. А вони думають, що от чого ж він тоді розізлився на Зеленського в овальному кабінеті, коли президент України чітко сказав, це проблема, яка й може бути у вас. Трамп почав кричати, що ні, такого не може статися. А насправді вони в такий спосіб дуже роблять небезпечні моменти. Із конструктиву Європа мала б, якщо є можливість домовитися, Виведення цього контингенту прив'язати до миротворчого процесу. Закінчується війна в Європі, ну тоді відводь, якщо буде в тебе ж час і натхнення. А український контингент, як і Україна пропонувала, звільнений від війни з Російською Федерацією, може зайти замість американського. Досвідчений, його будуть зустрічати набагато краще, ніж проводжувати американців. Якщо така логіка буде зашита, ну тоді добре, давайте будемо це робити. І тоді нам вигідніше, тому що це все ув'язується в майбутнє України і майбутнє Європи. Вони зв'язуються в тугий вузол. Чи підуть на це американці, я сумніваюся. Але спробувати, ну, я думаю, що треба.
Пане Олеже, дякую вам. Дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру. Глядачам TV7+. Нагадаю, щойно спілкувалися із